Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, глава п'ята, частина третя. Вінстон закінчив зі своїм хлібом та сиром. Він повернувся трохи вбік на своєму стільці, щоб випити свій кухоль чорної кави. За столиком зліва від нього чоловік зі скрипучим та різким голосом все ще продовжував безжально промовляти. Молода жінка, що, можливо, була його секретаркою, яка сиділа спиною до Вінстона, слухала його, його та, здавалося, палко погоджувалася з усім, що б він не сказав. Час від часу Вінстон вловлював репліки на зразок «Я вважаю, ви цілком праві, я повністю з вами згодна», сказані молодим та, схоже, дурнуватим жіночим голосом. Але інший голос не замовкав ані на мить, навіть тоді, коли ця дівчина говорила. Вінстон знав цього чоловіка в обличчя, однак він нічого не знав власне про нього, окрім того, що він займає якусь дуже важливу посаду у відділі фікцій. Він був чоловіком приблизно тридцяти років, з м'язистою горлянкою та величезним, дуже жвавим ротом. Його голова була трохи викинута назад, і через кут, під яким він сидів, його окуляри відбивали світло та уявлялися Вінстону двома порожніми дисками, що були замість очей. Це було трохи лячно, що з того невпинного потоку звуків, який лився з його роту, було майже неможливо розібрати жодного слова. Тільки єдиного разу Вінстон вловив фразу «Цілковите та остаточне винищення гольштеїзму», сказано уривчасто та дуже швидко, і, як здавалося, одним словом, неначе суцільно відлитий друкований газетний рядок. Зрештою, це був лише шум, кря-кря-крякання. І зараз, незважаючи на те, що ти не міг чути, що ж саме каже цей чоловік, не було жодних сумнівів про загальну природу його промови. Він міг викривати та засуджувати Гольдштейна і вимагати якнайсуворіших заходів проти думкозлочинців та саботажників. Він міг блискавично вибухати проти жорстких звірств Євразійської армії. Він міг вихваляти та звеличувати старшого брата або ж героїв Малабарського фронту. І все це однаково вправно. Що б це не було, ти можеш бути цілковито певен, що кожне його слово – це чистісінька ортодоксальність, чистісінький інгсоц. Доки він дивився на безоке обличчя з невтомно рухомою щелепою, Вінстона огорнуло цікаве відчуття, що це була не справжня людська істота, а якийсь різновид манекену. Це не людський мозок промовляв, це промовляла гортань. Ця речовина, що витікала з нього, містила слова, але це була не промова у справжньому сенсі цього слова. Це був цілковито несвідомий шум, неначе крякання качки.
Саймі замовк на хвилинку. Руків'ям своєї ложки він вимальовував візерунки у калюжі борщу. Голос з-за сусіднього столика продовжував невпинно швидко крякати, легко долаючи оточуючий галас. «Для цього є слово у новосуржі», – казав Саймі. «Я не знаю, чи знаєш ти його, качкосурж, крякати неначе качка. Це одне з тих дуже цікавих слів, які мають два цілком протилежні значення. Застосоване проти ворога або конкурента – це лайка та образа. Застосоване щодо когось, з ким ти згоден – це хвала та прославляння. Без жодних сумнівів Саймі буде випаровано, знову подумав Вінстон. Він думав про це з якимось сумом, незважаючи на те, що він добре знав, що Саймі зневажає його та відчуває легку антипатію до нього і цілком ймовірно викриє його як думку злочинця, якщо матиме хоч якийсь привід для цього. Було щось не так з Саймі. Йому чогось бракувало – обачності, байдужості, якогось роду рятівної тупості. Ти міг би тільки поглянувши на нього сказати, що він не ортодокс. Він вірив у принципи Інгсоцу. Він шанобливо поклонявся старшому брату. Він тішився та святкував перемоги, він ненавидів єретиків, не тільки з щирою відкритістю, а й з певною роду невгамовним фанатизмом та згідно найновішої інформації, яка є недоступною звичайному члену партії. Ореол сумнівної репутації завжди кружляв навколо нього. Він казав речі, які краще б лишилися несказаними. Він читав забагато книжок, він часто відвідував кафе «Каштанове дерево». Зараз це місце було якимось чином зловісне та прокляте. Старі дискредитовані лідери партії зазвичай збиралися там перед тим, як їх було остаточно зачищено. Гольдштейна власною персоною, як казали, іноді бачили там багато років, бо навіть десятків років тому. Було неважко передбачити долю Саймі. І зараз було цілковитим фактом, що якщо Саймі зрозуміє навіть на три секунди природу його Вінстонових таємних думок та переконань, то він миттєво зрадить його та донесе у поліцію думок. Це міг би зробити і будь-хто інший, з тих же причин, але Саймі найвірогідніше за всіх. Просто фанатизму замало. Ортодоксальність – це несвідомість. Саймі підвів очі та подивився. «Он Парсонс йде», – сказав він. Щось у тоні його голосу, здавалося, додавало той триклятий дурень. Парсонс – сусід Вінстона, що мешкав з ним на одному поверсі у будинку «Перемога», що дійсно торував шлях до них до заюмленому приміщенні, був пузатий, коротконогий та товстий середніх розмірів чоловік, зі світлим волоссям та з обличчям схожим на жаб'яче.
У свої тридцять п'ять років він вже мав хвилясті юрми жиру на шиї та тому, що лишилося від талії, але його руки були хлопче вжавими. Уся його зовнішність казала ніби про те, що перед вами маленький хлопчик-переросток, який виріс настільки великим, що йому вже дозволили носити звичайний спецодяг дорослої людини. І було неможливо думати про нього, окрім як про вдягнутого у сині шорти, сіру сорочку та червоний галстук шпигунів. Уявляючи його подумки, завжди перед очима ставала картина зі збитих колінок та закочених по лікоть рукавів, що оголяли пухенькі передпліччя. Парсонс насправді постійно повертався до вдягання шортів, коли перші марші, турпоходи або будь-яка інша фізична активність давала йому для цього привід. Він привітав їх обох бадьорим «Привіт, привіт!» та всівся за столик, випромінюючи щільний запах поту. Краплі поту щільно вкривали усе його рожеве обличчя. Його здатність пітніти була винятково надзвичайною. У суспільному центрі ти завжди міг точно сказати, коли саме він грав у настільний теніс, визнаючи це по вологому руків'ю тенісної ракетки. Саймі дістав смужку паперу, на якому був довгенький стовпчик зі слів, та почав вивчати його з хімічним олівцем поміж пальців. «Тільки погляньте на нього, працює невтомно навіть під час ланчу», – казав Парсонс, тицяючи ліктем Вінстона. «Стахановець, га? Що ж ти там маєш, старий друже? Щось занадто розумне, як для мене, я вважаю. Сміт, старий друже, я хочу сказати тобі, через що я ганяюся за тобою. Це щодо тих внесків, які ти забув віддати мені». «Про які саме внески йдеться?» – сказав Вінстон, автоматично намацуючи гроші. Приблизно чверть місячної зарплатні потрібно було відкласти на добровільні внески, які були незліченними та важко відстежуваними. Два-три тижні ненависті. Ти ж знаєш фонд дому. Я скарбник нашого блоку. Ми кладемо усіх зусиль і навіть більше, аби тільки щоб зробити усе якнайкраще. Кажу тобі, це буде не моя провина, якщо наш старий будинок «Перемога» не набере найбільшого комплекту прапорів з-поміж усієї вулиці. Два долара ти обіцяв мені. Вінстон знайшов та віддав два пожмакані та брудні банкноти, які Парсонс поклав до маленького записничка, і охайним почерком навізлаз записав його. «До речі, старий друже», – сказав він, – «я чув, що мій малий бешкетник зарогатив тебе зі своєї рогачки учора. Я дав йому добрячої прочуханки за це. Насправді я сказав йому, що заберу рогачку геть, якщо це повториться».
Я вважаю, що він просто був трохи засмучений через те, що не потрапив на страту, сказав Вінстон. А, ну, що я хотів сказати, це те, що він виказує правильний дух, чи не так? Вони пустосливі малі бешкетники обоє, але вже такі кмітливі. Все, про що вони тільки думають, так це про шпигунів та про війну, звісно. Чи ти знаєш, що утнула моя маленька дівчинка минулої суботи, коли їх загін був у пішому турпоході на Бергстанській дорозі? Вона узяла з собою двох дівчат та вислинула зі загальної колони і провела увесь день, стежачи за дивним чоловіком. Вони були у нього на хвості понад дві години, ховаючись за деревами, а згодом, коли вони прийшли до Амершаму, то здали його патрулю. Навіщо вони так вчинили? Сказав Вінстон, якось здригаючись. Парсонс тріумфуючи продовжив. Моя мала була певна, що це якийсь ворожий агент, що його могли висадити за допомогою парашуту, наприклад. Але ось у чому суть, старий друже, що, на твою думку, у першу чергу привернуло її увагу до нього. Вона влучно зауважила, що на ньому було вдягнено якісь кумедні черевички. Вона сказала, що раніше не бачила нікого, хто б носив такі ж черевики. Отже, вона здогадалася, що він був чужинцем. Достатньо кмітлива, як на семирічного спиногриза, га?